Референдумом чи не референдумом позбавлятися, відмовлятися від територій, я думаю, що це теж в нинішніх умовах не дуже реалістичний шлях. Так, треба максимально досягти зараз зупинки активних бойових дій, зафіксуватися, сформувати чітку нашу переговорчу позицію, сформувати наші аргументи і далі рухатися крок за кроком. Разом з тим, не дивлячись на ці заяви, ворог не зупиняється. Ворог зараз дуже активно діє по всій лінії фронту. Сьогодні надзусиллями українські збройні сили утримують кожний квадратний сантиметр української землі. Він зараз дуже дорого дається нам. Тому